До України повертається зима. Рятувальники попередили про небезпеку через погіршення погоди. У деяких областях України попередили про небезпеку. До України найближчими днями повертається зима. Майже у всіх областях очікуються заморозки та оголошено про перший та другий рівень небезпеки. Про це повідомили у Державна служба України з надзвичайних ситуацій України. Рятувальники оголосили про другий рівень небезпеки у таких регіонах. У ніч проти двадцять дев'ятого квітня у західних областях варто очікувати на заморозки. двадцять дев'яте тридцять квітня у північних, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській областях очікується зниження температури повітря до нуль цілих п'ять десятих градусів. Перший рівень небезпеки оголосили двадцять восьмого квітня у Житомирській та Вінницькій областях, двадцять дев'ятого квітня у Полтавській, Одеській та Миколаївській областях, один два травня в Україні, крім Сходу та Південного Сходу. Очікується нуль цілих три десятих градуси. Нагадаємо, в Києві очікуються заморозки. один два травня заморозки на поверхні ґрунту нуль цілих три десятих і рівень небезпеки – жовтий. Уночі двадцять дев'яте тридцять квітня в Києві очікуються заморозки у повітрі нуль цілих п'ять десятих, два рівень небезпеки – помаранчевий. Також один два травня заморозки на поверхні ґрунту нуль цілих три десятих і рівень небезпеки – жовтий. Про це попереджає Український гідрометцентр. У вихідні синоптики також прогнозують мінливу хмарність, без опадів, вітер північно-західний з переходом на північно-східний п'ять десять метрів за секунду, вночі заморозки нуль два, температура вдень чотирнадцять шістнадцять тепла. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!